На себе прямо вписувати час для себе, бо вигоряння – це дуже важко. Відновитися після вигоряння набагато важче, ніж одразу просто запланувати на себе годинку чи кілька годинок. Яка я розумна після, да? Отже, вишиваємо і радіємо. Хто як уміє. Така буде вам колесаночка моя. Так, треба увімкнути. Знову оцей фільтр часу, чату, чому одразу не вмикати всі повідомлення? Чому? Та й таке. Так, я тут бачу, що в мене зовсім тонесенькі залишилися, треба досипати. Так. Йой. Білий, чорний є, а червоний і червоний є. Вже хотіла паніку робити. Дякую, дякую за підтримку, друзі. Такий у нас такий собі сеанс вечірнього вишивання, як метод заспокоєння і розслаблення. Так. Отже, друзі, можете як момент заспокоєння не тільки хобі використовувати, а те, що вам приносило задоволення раніше. Тобто це класика жанру, це герої треті, трошечки побути там, це сімси, якісь логічні ігри. Я знаю, що дуже багато е- шутери полюбляють, такі як там Зюма, от, аркади, шутери, таке.
Я в тому стільки годин провела. Приходила після роботи. <laughs> Зюма. Поки там щось звариться на плиті, я вже встигла пограти, відпочити, розслабитись трошки, і вже можу якось функціонувати <laughs> далі. От, і що вам сказати, знову знайшла ту зюму, так само. Тобто якісь такі буденні моменти, які були в нашому спокійному житті, і е, займаючись якими можна себе перенести в той спокійний стан. Це так дивно. Можливо, у когось це серіал, який ви сто п'ятсот раз дивилися. От. Але який вам заходить. Ну, щось таке на кшталт білого комірця, або ж елементарно. От. Або ж що там, Доктор Хаус, Друзі. Ну, тобто такі серіали, які ви вже бачили, знаєте. От. Але все одно, коли переглядаєте, або ж коли натрапляєте на якомусь каналі на цей серіал, все одно лишаєте. От. Я коли на якомусь сайті натрапляю на них, то так, ну я не знаю, що дивитися. Може, це ще в мільйонний раз подивитися. Та й таке, о, коментарики, зараз відповім.